Так, всім привіт. Всіх вітаю на каналі Комбайніст. Да, з вами Віталька. І я записую дане відео на камеру GoPro 9. Тестове відео таке. Всіх вітаю, вітаю підписників, вітаю гостів канала. Сьогодні у нас буде відео таке гумористичне. <coughs> Вибачаюсь. Трішки гумористичне, трішки гумору на канал буде. О, вітаю всіх підписників, гостів канала. Всіх вітаю, дорогі друзі. Після такий ролічок гумористичний буде, з анекдотами. Товариші, з анекдотами це відео буде. Так що хейти насчет анекдотів я не знаю. <laughs> Ну, хейтерів дуже дохіра. Дуже дохіра. Так, коротше, ладно. У нас гумористичне відео сьогодні, ролик. Я вас всіх вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. Ми розпочинаємо. А після першого анекдота я розповім, де я взяв цю камеру. Во. Ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал, о, розповсюдить по можливості. А ми поїхали. Во. Зустрічаються два кума. Ну, знаєте, ну, по вулиці зустрілися. А таке буває, що один в Польщі, наприклад, працює, да, а другий їздить по всій Україні до, наприклад, як ми, трактористи, комбайнери, будівельники, ну, по-разному. Слово за слово, туди-сюди. Ну, куме, давай, кажеш, от мітимо це все діло. Давай в магазин, коньячку, пивасіка, там, туди-сюди водочки, закусочки, прийшли, на кухні сіли. Чарочка за чарочкою, чарочка за чарочкою, слово за слово. Ну і так вони начарукувалися, добре, добре вони начарукувалися, що вже ну капець. Жінка приходить з роботи, дивиться, картина маслом. Лежать. Один в одній стороні, другий в другій стороні, трупи. Одного кілограм 90 і другого десь туди під 100. Що з ними робить? Вона худусінька така. Ну що я з ними зроблю? Кровать стоїть. Одного затягла, другого затягла, положила, проснуться, розійдуться. Ранок, попросиналися, ходять туди-сюди. Голови болять, ну що, похмелимося? Один каже: куме, 1-0. Каже, що 1-0? Ну, 1-0, каже, вибачайте. Каже, так стидно, так стидно. Та що? Ну, каже, я ночі вас перепутав з дружиною її вдягнув. Ай, мать перемать, такий пересякий, все, нема в мене кума. Розбіглися. З півроку десь не общалися. Якось зустрічаються там на СТО, приїхали машини, подивилися на одного туди-сюди. Та вроді би ж так, вроді би і время вже пройшло. Ну, давай мириться.
Давай. Помирилися туди-сюди, ну, опять же там коньячку, водочки, туди-сюди, опять же та кухня, сіли, газ, квас, по чарочки, туди-сюди, короче. О, слово за слово, опять трупи. Картина маслом, жінка приходить, опять лежать, опять стягла на кровать, кинула, утром просинаються, опять же ж голова болить, пивасик, туди-сюди. Другий каже, куме, один-один. Що один-один? А той вже забув, що де? Ну, один-один. Так а що один-один? Ну, пам'ятаєте, прошлий раз ви мене, каже, перепутали, а це я вас перепутав. Куме, ви що, каже? Та я ж пожартував. Ну, куме, вибачайте, тоді один-один. <laughs> Це такий оце анекдот. О. А камеру, де я взяв, мені камеру подарував підписник із Швейцарії. Я там колись заїкався, що камеру би придбати і подобне. І тут в Телеграм мені пише людина, каже, так і так, я можу вам подарувати таку камеру. Кажу, людино добра, я в це щось кажу, не вірю. Мені, кажу, за роботу роботодавці не платять, а тут камеру таку мені подарують. Да, каже, можу подарувати, якщо, каже, справитеся з камерою. Ну, так кажу, ну, вроді би не дурак, з комбайном справляюся, з трактором. То з камерою, думаю, справлюся. Все добре, ви мені скиньте, коли, куди і на кого камеру висилати. Я ще не вірив. Коротше, я не вірив до вчорашнього дня. Приходить камера, так ще мало того, камера прийшла. Жінка забирала, дружина забирала на пошті, каже, що вона така важка? Кажу, не знаю, а знаєте, в наших реаліях все, що хочеш, може бути. Хрін його зна, що там наложено. Каже, там взривчатки немає, яку то не должно. Ну, а треба було флеш-карту купити, бо вона без флеш-карти. Прийшли в магазин, розпечатали, каже, я в шокі була. Відкриваю глаза, там, каже, конфет повен ящик. Почали, каже, риться, камера десь там на дні. Людина не тільки камеру подарувала, а ще й знає, що дитина є, жінка солодощі любить, і конфет прислала. Дай Бог здоров'я цій людині, його сім'ї і всім його рідним, ну, здоров'я і благополуччя. Я більш нічого не можу сказати, такий подарунок. Щиро-щиро вдячний. Олександр, по-моєму, звати. Дай Бог вам здоров'я. Все. Так, а ми поїхали. Слідуючий анекдот. Про зайця і ведмедя. Заєць летить по лісі, такий трантата, ла па па ла па па ла па па хопа, ведмідь. Думає, що ж тобі, мене ж всі, каже, сношають, думає, в цьому лісі. Всі буцають, всі щось від мене хочуть, всі клаповухи. Ну, щас. Підбігає до ведмедя, каже, Міха, чуєш, каже, давай-ка така, каже, таку мутку замутимо. Яку, заєць? Каже, дивись, давай, каже, хто кому більше зубів виб'є, О. Якщо я тобі, ти моє там бажання виконуєш. А якщо ти мені, я твоє. Ну, яке твоє бажання? Ну, захищай, каже, мене, я ж слабенький. О. А якщо я тобі, я ж тебе уб'ю, заєць. Каже, Міха, ти давай, каже, не утріруй. Я, каже, хоч і маленький, но я, каже, удаленький. Тю. Ну, каже, заєць, ти сам напросився. Ну, каже, в мене є одна умова. Ведмідь, яка? Я б'ю перший. Хм. Та що там того зайця? <laughs> Та бий! Ну, заєць такий розганяється, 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 отходить, отходить, отходить. Біжить такий до того ведмедя, лусь ведмедя. Той такий, виплюває, 4. А, 6. Хм. Хорошо, а що ж, не смущається. Ну, каже заєць, держись. Заєць такий, ну що ж, давай. Ведмідь. Заєць пів, полетів туди, в деревину лусь, ну, в полі зору ведмедя. Приходить. Ну і що? Заєць такий. 4. Я 4, ти ж я голову на 4. А більше нема. Так що такі у нас анекдоти. О. Следующий анекдот у нас про тракториста. Кстати, да, наша тема, да? Далекі-далекі там ще наші там якісь там довоєнні времена. О, трактора оці ще тільки ж появилися, оці там сталінці, чи що, ну, колхоз, ну, трактора прислали. О. Ну, тракторист один і трактор один. І тут, короче, тракторист якось ще по п'яні, чи що він, короче, втопив він, короче, того трактора. Наглухо. Втопив. Все. Ну, короче. А тоді ж, знаєте самі, да, що було. Не дай Бог, сразу партсобрання, все, і тому по повній програмі і тому подобне. Туди-сюди сидять, собрання, президіум на сцені, всі ж люди в залі, і председатель же ж каже, ну давайте, хто що, які там предложення, ми трактор то достали, ну тракториста треба наказати, як це так, ну втопив трактора. Там той стає, то предлагає, там той держать зарплати, той там лишить премії, той там 13-ї лишить, да, хто знає, 13-та там була зарплата, 13-ї лишить і тому подобне.
Тут тяне кузнець руку. Що таке ти хочеш? А давайте я його лупану. Так, каже, ну ти що, каже, Іван, ну куди ти, подиви на тракторист, ти ж його уб'єш, у нас один. Ну і далі ж, опять же ж, там дебати йдуть, хто що там буде робити, туди-сюди. Кузнець не унімається, руку тяне. Що ти ще хочеш? Давайте я його влуплю. Ну ти дурак, чи що, я тебе не понімаю. Ти ж його уб'єш. Хто буде пахати, хто буде культивувати? Ну, май совість. Далі опять дебати, що опять же все ж там тому подобне, ну, всі ж все щось предлагають. Він не унімається, це Іван опять руку тягне. Що ти хочеш? Ну що ти хочеш, каже. Ну, цей председатель, ну що ти хочеш? Каже, а давайте, каже, я конюха улуплю. Блядь, ти що, каже, дурак, а конюха за що? А в нас їх два. <laughs> Ну, так що, два конюха, конюха можна. О. Так. Хто додивився до цього времени, не забудьте лупануть лайкос, підписатися на відео. Там ссылочки під відео є в описі. У мене телеграм-канал. Кому там що які предложення є, можете писати. Там є ссылочка на донат-платформу Donatello, хто може копієчкою підтримати канал і мене. О, так що це є номер картки. О, теж кому не тяжко, можете підтримати. О. Баба з дідом вирішили молодость згадати. Каже баба діду: діду, а ти помниш? Таке помню. Помниш, як ти мене отам, каже, на горі під дубом чекав? Каже, помню. Давай, каже, молодость згадаємо. Ти підеш, каже, під дуб і будеш мене чекати, я до тебе прийду. Ну давай. Дід вийшов, бляха мі, а таке мете, таке мете. Коротше, пішов. Заначку взяв, пляханчик, пішов. Стоїть під тим дубом, стоїть, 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 стоїть. Немає баби й немає, вже пляшка кончається. Вже пляшку випив не в одному глазу. Капець. Нема баби. Час, два, три, та вже за дуб на насмерть, ну і нахрен, пішов я. Приходить додому, а баба вся така червона, пиріжечки там, гуляшик, борщик там на кухні туди-сюди. Каже, баба, ну ти що, каже? Я тебе дам 3 часа, ну 3 часа я пляшку влупив ні одному глазу, ти що, каже, я чого ти не прийшла? Каже, мене мати не пустила. Отак, братва, такий у нас роличок получився, пробний сьогодні з анекдотиками. Кому сподобалось, пишіть коментарі. О, Будемо, як би то сказати, продовжувати цю тему чи не будемо. Трошечки позитива, да, на канал, а то у нас щось, як завжди, одні, як би сказати, негативи. Да? Хтось когось кинув, хтось когось обдурив, як захиститися. Ну, трошечки юмора, таких анекдотиків. Я, може, не самий там супер-пупер, там якийсь там Петросян, да? Ну, як зміг, як то кажуть. О, а то по поводу там усього цього хейтерів понабігало, понаписували такого, що Господі прости. Я, звісно, це все не звертаю уваги. Ну, але ж, як то кажуть, самі знаєте, да, трошечки, трошечки якось закрадається. Я не розумію, чому люди таке пишуть. Ну, один пише, йди, працюй, а балабол такі довго не витримують. Шановний, якщо додивились до цього времени, я з 2002 року чи першого, ні, першого, з 2001 року в полі. Ну, як уже ж витримав до цього времени, як уже ж працюю. І пахав, і орав, да, як би казати, на різних язиках. О. І сіяв, і культивірував, і збирав, і різні умови були, і жили в сараях. Ну, не жили в комфортах там таких, що, Господі прости, а жили в сараях і знаємо, що таке мухи, миші, криси. Ну, як ви думаєте, це нормально? Ну, коротше, я з позитива перейшов на негатив. <laughs> Коротше, дай Бог здоров'я тій людині, яка прислала мені камеру, всій його родині, благополуччя і всього самого найкращого. І вам, хто дивиться, так, вам, хто дивиться, вам теж здоров'я, всього самого найкращого. Я думаю, за здоров'я хейтить ніхто не буде. Здоров'я, всього самого найкращого, дітям головне здоров'я, головне здоров'я дітям. Якщо діти хворіють, то це капець. От для мене, да, капець, а для вас я не знаю. Ну. І благополуччя, ну і, звісно ж, миру. Всім нам миру. Миру, миру, сам перед миру. Нашим захисникам наснаги, здоров'я. Ой, напишуть, а сам чого не воюєш? Я був в перших рядах, як почалася ця вся катавасія. З хребтом в мене вже тоді були проблеми, і там все знали. Мене завернули. У мене навіть печать стоїть у воєнніку, що вже на відправку. Але потім побачили, і хто тут забрали, перекреслили ту печать, запис, ну, зробили по і вигнали. Ну. А зараз всіх же ж гребуть.
Я ходив у воєнкомат. Якщо що, то я відео запишу. Я здоровий, виходить, по всім параметрам. Хоча хребта ж немає, мені операція ось намічається, бо без неї все буде гаплик. Так що все, друзі, такий трошечки у нас ролик вийшов. Гумористичний, не гумористичний, напишіть в коментарях. Я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. О, дай Бог вам здоров'я, вашій родині і всім вам всього самого найкращого, люди. О, всього самого найкращого. Миру, найкращого всього, позитива, головне позитива, не негатива. Все буде добре, все буде, я надіюсь, Україна. Все. Зустрінемося в слідуючому ролику, побачимо по коментарям. Зайшло вам відео, не зайшло, побачимо. Якщо відео зайде, будемо якось чередувати ці всі дії. А я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Всім пока-пока.